Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. На цьому тижні я вишила ось дві такі невеличкі вишивки. Вони у вас, дівчата, на екрані перед вами, ви бачите. І хочу сьогодні їх оформити, поділитися з вами, як це я буду робити, що в мене вийде. Тож запрошую не переключатися і залишитися зі мною. По-перше, хочу розповісти саме про ці вишивки. Ось ця вишивка, ви бачите, фрагменти з англійської абетки, білі ведмежата, пінгвінчик з літерами англійськими. Це сюжет з журналу Cross Stitch Gold за дві тисячі двадцять третій рік. Новорічний випуск. Звісно, я це не знайшла в інтернеті. У мене саме цього журналу фізично немає, але я побачила саме ось у такій комбінації ці літери, і мені дуже схотілося їх вишити. Поряд ще повинен був бути пінгвінчик на ковзанах і буква Є. Я спочатку думала, що це якесь слово англійською, на жаль, я не володію, і треба було спочатку, перш ніж вишивати, порахувати кількість клітиночок, що в мене тут влізе, і все ж таки, що це слово означає. Але я не перерахувала, пінгвінчик в мене не вліз, і це ніяке не слово. В журналі просто був наведений приклад, як використовувати, як використовувати окремі сюжетики. Тож, на жаль, в мене це ніяке не слово, і четвертий фігурант відсутній, цього пінгвінчика немає. Але я все одно задоволена результатом, дуже веселий такий новорічний вийшов сюжет. Два чудових білих ведмедика у шарфиках, оцей ще шапочкою, і пінгвінчик посередині з буквою А, але це, дівчата, не слово. Але все ж таки це сюжети новорічні, зимові, ось ялиночка у одного з ведмедиків. Тут у нас купка снігу, пінгвінчик у шарфику, значить, що це зима. І я хочу цю вишивку оформити у торбинку для новорічних подарунків під ялинку. Тож я поки що відкладу, в кінці покажу, як я там оформлю, що в мене вийде. Які в мене будуть використані тканини, а більш детально я сьогодні хочу зупинитися на ось цій вишивці. Це сюжетик журналу Cross Stitch за грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я також знайшла його в інтернеті. Ця вишивка ще трохи не завершена. Ви бачите, що в мене тут є де-інде не зашиті клітиночки, бо тут буде пришиватися червоний бісер. Я його пришию в самий останній момент, щоб зараз не травмувати, коли я буду шити і просувати. І <laughs> бачите, це ніжки дівчинки у туфельках на великих таких підборах. Гарна дуже спідничка. І що тут буде святкового і новорічного, її ніжки будуть обмотані такою новорічною гірляндою. Я хочу використати крейнік, і буде навкруги пришитий червоний бісер, тобто як такі червоні лампочки. Тож тут буде поєднання блакитного кольору і червоного. Але, повторюся, я крейнік і бісер пришию, ну, пришию в останній момент перед тим, як це буде можливо зробити. І що я буду робити, що я, як я буду оформлювати, що я буду шити? Я буду шити невеликий конверт, який можна використовувати для зберігання вишивки, процесу або для зберігання якихось наших там рукодільних вишивальних дрібниць. Я викроїла з цієї вишивки квадратик одинадцять на одинадцять сантиметрів. І поруч ви бачите також квадратик одинадцять на одинадцять сантиметрів. Я буду робити блок квадрат в квадраті. Це найпростіше, мені не хочеться зараз дуже щось такого важкого. Хочеться, щоб було цікаво, але максимально просто. Тобто я викрала два однакових квадратики, зараз я їх складаю лицем до лиця. І зараз я зроблю строчку повністю на всьому, по всьому периметру, тобто я сострочу ці два квадратика між собою. Далі, після того, як я зробила строчку, я обстрочила все, я провела з кутка в куток по діагоналі дві лінії, і зараз я по цим лініям буду розрізати, розрізати прямо ось так. Роблю посередині дірочку і по цим лініям намагаюся рівнесенько все розрізати. Так, далі для кращого вивертання потрібно обрізати наші куточки. Зараз я їх трошечки обріжу. І вийшла в нас така деталька. Далі ми розвертаємо трикутнички наші. Дивіться, як виходить. Я тут зробила строчку прямо по верху вишивки. І зараз це все треба припрасувати. І так, я цей квадратик припрасувала і всі сторони вирівняла. Ця тканина вже виходить по косі пришита, і трошки тут її може повести. Тому треба акуратненько все-все підрівняти. І я викроїла наступний квадратик також зі стороною чотирнадцять сантиметрів. Зараз я буду робити те ж саме. Я накладу один на один, зістрочу, проведу знов отак дві діагональні лінії і потім по ним розріжу. Після того, як я пристрочила верхній ще один квадратик, він джинсовий, ви бачите, блакитний, в мене вийшов блок вісімнадцять на вісімнадцять сантиметрів. На цьому етапі я пришила бісер і вишила крейніком саме гірляндочку. І оцей крейнік, оцей бісер прикрашають і роблять цей дизайн, ну саме таким, знаєте, тим, чим він мене і зацікавив. Ну, дуже цікавим. Не просто так спідничка і ніжки, а ще й прикрашена бісером. Це, ну, мені подобається, гарно виходить. Так, вісімнадцять вісімнадцять. І щоб зробити прямокутним цей блок, я вирізала стріч шириною шість сантиметрів, пристрочила, підрівняла, і в мене тут вийшло чотири сантиметри. Далі я ще вирізала одну деталь довжиною двадцять шість сантиметрів. Як я вираховувала ту свою довжину, коли я отут складаю, дівчата, бачите, ось ця частина в мене нахиляється і ровно-ровно закриває ось цю стрічку. Ось таким чином. Тобто, якщо у вас будуть інші розміри, то ви розумієте, що ось ця зайва частина – це для клапана. Так, для підкладки я взяла ось таку тканину. У мене тут залишки, залишок цієї тканини, залишок цієї тканини. Я взяла цю на середину, а цю на верхні частини. І вже вирізала слімтекс. Слімтекс в мене буде посередині. Тож я беру підкладку, беру ущільнювач, кладу зверху свою цю детальку, і в мене виходить ось така історія. Ось. Ось така. Що зараз можна робити? На цьому етапі можна м, саме скріпити і зробити стьопку. Я стьопку робити не дуже люблю і не дуже вмію, чесно кажучи. Я собі облегчу завдання, і за допомогою паутинки я зараз оце все, все це підклею між собою. І далі ми зустрінемось. Тож, дівчата, я все підклеїла, підрівняла і склала, як буде виглядати мій майбутній конверт. Це буде ось так, а це в мене клапан. Я єдине, що зробила дві строчечки поверху, щось в мене тут м, трохи повело цю верхню частину. Зробила дві строчки, ви бачите, для такої більш щільності. І обстрочила квадратик по периметру саме ось цей біленький.
Все, більше я нічого не обстрачувала, стіпку я не робила. Ви бачите, як виглядає в мене всередині конверт і як виглядає зовні з другої сторони. Тепер треба обробити край. По-перше, треба обробити ось цей край. Я викроїла стрічку з тканини. Тканинку взяла трохи іншу, таку саму за візерунком, але навпаки, тут на білому фоні червоні сніжинки, а тут на червоному фоні білі сніжинки. Такої тканинки не вистачає, і ця як, як найкраще підходить. То я оброблю спочатку ось цей край. Я прикладу лицем до лиця, зроблю тут строчку, потім виверну, складу вдвоє і підігну, підішью вручну. Звісно, можна зробити строчку і на машинці, але я завжди для більшої акуратності підшиваю вручну. Після того, як я оброблю саме цей край, я буду пришивати липучку. Я липучку придбала в Аврорі. Одну частину я пришию тут, іншу частину я пришию тут. І на цю липучку буде закриватися конверт. Потім, перед тим, як обробляти бока і верхню частину, я трохи зроблю все ж таки заокруглення. Мені здається, що якщо я заокруглення не зроблю, то края можуть трохи стирчати. І я доволі трошки-трошки зроблю, тому що в мене тут тканинка вирізана не по косій, а по прямій, тому велике заокруглення робити я не буду. Все. І ви знаєте, коли я це вже ось зроблю края і зроблю верх, то буде конвертик готовий, тож не переключайтеся, а я пішла дороблювати. І з задоволенням хочу показати, дівчата, вам готовий вже конвертик. Конвертик за розміром вісімнадцять сантиметрів на двадцять один сантиметр. Він вийшов не дуже великий, але якщо брати в дорогу невеличкий процес, там на пластиковій канві, або якщо невеличкі якісь пяльчики, то вони сюди добре увійдуть і можна транспортувати будь-який процес. Отак всередині все дуже яскраво, дуже гарно. Коли використовуєш яскраві гарні тканини, то і виріб виходить, звісно, дуже гарний. Мені подобається все ж таки ця дівчинка, ця вишивка. От вона зразу, я як тільки побачила цей дизайн, от мені зразу склалося, що це повинно бути скомбіновано з джинсовою тканиною. Я насправді дуже люблю використовувати джинси у своїх роботах, так що я цією роботою задоволена. І хочу показати ще мішечок. Мішечок вже не такий вдалий, як я собі планувала, тому що я його пошила без Підкладочки в мене вже не вистачило вчора сил ніяких, але всередині я всі шви обробила. Зверху я саме на передню частину зробила ось таку планочку для красоти, але оскільки трохи вузькувата сама вишивка, мені не хотілося робити маленький, і він мене, мішечок цей, вийшов, ну, трохи задовгий. Можна було б трохи коротший, але для подарунків, якщо його туди все так скласти і зав'язати, буде виглядати непогано. Розмір мішечка двадцять три на тридцять два сантиметри. Позаду просто така червона тканинка у клітинку, а попереду також ця тканинка і зверху ще трохи прикрасила. Також новорічна така в мене тканинка, і я взяла просто смужечку. Яскравий також мішечок, мені здається, якщо буде стояти під ялинкою, буде привертати до себе увагу. Так що ось така в мене видалася неділя. Неділя була в мене продуктивна і в плані вишивки, і в плані шиття. На цьому я буду закінчувати своє відео. Буду вдячна вам за підписку, за вподобайки, за коментарі і буду рада, якщо вам моє відео сталося в нагоді. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.